Лише тиждень тому понад десяток автомобілів пошкодили невідомі художники, які розписали транспортні засоби нецензурними написами. Тоді витирати багатий словниковий запас хуліганів довелося мешканцям сонячного масиву. В понеділок вранці такий же неприємний сюрприз чекав на власників автівок зі східного масиву. В дворі на вулиці Слівенська, 9 тернопільські патрульні знову знайшли десяток автомобілів з написами, хоч і на цей раз цензурними.
Були надписи «Газон», «Стоп-хам» фарбою фіолетового кольору. Так, дійсно, більшість автомобілів були припарковані неналежним чином, це м'яко кажучи, взагалі припарковані з порушенням правил дорожнього руху. Ну, це наштовхує на думку, що, можливо, ті зловмисники якимсь чином хотіли привернути увагу до цієї проблеми і таким чином покарати цих порушників правил дорожнього руху, щоб вони правильно паркувались щодо культури паркування в цілому в місті Тернополі.
Тиждень тому мешканець із сусіднього двору на Слівенській виклав фото у соцмережі, на яких результати паркувань автомобілів на газонах. Неозброєним оком помітні траншеї з болота від коліс автомобілів. Однак правоохоронці нагадують, боротися такими методами з водіями-порушниками неприпустимо.
Потрібно подзвонити на 102. Приїдуть поліцейські, і це вже будуть, вони фарбою не будуть працювати, будуть працювати ручкою і постановою, і таким чином можна боротися. Це частина перша статті 122, мінімальна сума покарання 255 гривень.
Якщо ж водії за неправильне паркування відбудуться штрафом у 2,5 сотні гривень, то авторам нічних розписів автівок доведеться нести кримінальну відповідальність за 296 статтею «Хуліганство». Думки тернополян щодо проблеми паркування різняться. Ті, хто мають автомобілі, нарікають, вимушені паркуватися неправильно, оскільки для всіх місць не вистачає.
Проблема з парковкою і нікуди від цього не дінешся. Нема місць для парковочних місць. Транспорту багато, місця мало. Це глобальна проблема. Її так просто її треба комплексно вирішувати, переглядати генплан, знову ж забудову міста. Це все в комплексі треба вирішувати. Це є проблема кожного міста.
І додає, карати водіїв, розмальовуючи їхні автівки, жорстоко.
Я про це думав, що це кощунство, це дикарство. Ну як можна чуже майно шкодити?
Попередити людей треба, що будуть малювати фарбою. Я думаю, що якщо зауваження людям зробили і вони не поправили це, то правильно. Треба якось вчити їх. Я вважаю, що треба правила дорожнього руху дотримуватися всюди, навіть на власному подвір'ї, тому що є діти, є небезпека.
Дехто з тернополян вважає, що винні і водії-порушники, і їхні карателі, які пошкодили фарбою автівки. Наразі ж водії звернулися до правоохоронних органів. В управлінні Нацполіції в області повідомляють, сума збитків встановлюється, а подія, як і попереднього разу, внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі ведеться слідство.